Вітаю на каналі! Якщо ви вирішили зібрати собі новий П К або апгрейдити старий П К на новій платформі від A M D, тоді це відео для вас. Зазначу, що наша збірка буде в нижньому сегменті оптимальності, так би мовити, на крок вище бюджетної збірки, з акцентом в ігрову продуктивність на сьогодення. Оскільки процесори на архітектурі з ен п'ять з'являться в середині двадцять четвертого року, а нові відеокарти від Nvidia A M D близько двадцять п'ятого року, тому ми збирали з GeForce чотиритисячної серії та Ryzen семитисячної серії. Відповідно, компоненти будуть в описі під відео і ціни на них також. Почнімо. Процесор Ryzen п'ять сім п'ятсот F, на нашу думку, досі є найбільш вигідним ігровим варіантом на A M п'ять платформі з точки зору ціна-продуктивність. Ми вже робили відео декілька місяців тому по оптимальному П К, де й розповіли про його переваги, а також розповіли про оптимальну збірку на бюджетнішій платформі. Середня ціна в магазинах складає плюс-мінус сім тисяч дев'ятсот гривень. Процесор не має вбудованої графіки, яка для ігор не знадобиться і за яку потрібно доплачувати. До слова, на процесорі тепер немає ніжок, як це було досі. Всі вони перемістились на сокет материнської плати. Процесор має велику перевагу над конкурентами від Intel у тому ж ціновому сегменті. Відтак він швидший за ай п'ять тринадцять чотириста F в іграх і навіть трошки дешевший. Кулер. Поки що тут буде встановлений комплектний кулер, але якщо вас цікавлять некомплектні рішення середнього сегменту, то можете ознайомитися з новинками від Arctic. Цікаво, дуже непогані характеристики за свою вартість. Відеокарта. Вибір впав на Asus Dual R T X сорок шістдесят Ti O C. Головна причина – ціна. Це одна з найбюджетніших сорок шістдесят Ti з адекватним охолодженням і до того ж за замовчуванням дещо швидша за конкурентів у своєму ціновому діапазоні. Ви також можете обміркувати версію шістнадцять гігабайт, це обійдеться на три тисячі гривень дорожче. Але нюансів із недостачею ві ар ем в трипл ей іграх ще певний час не буде точно. А от вісім гігабайт вже сьогодні є ігри, що з максимальними текстурами потребують більше восьми гігабайт. Оскільки цю збірку ми робили для нашого знайомого, то відштовхувались від його власних потреб та бюджету. Тому на деякі компоненти, як відеокарта, будемо давати принаймні два варіанти. Материнська плата. Також від Asus, а саме модель Prime B шістсот п'ятдесят M R. Материнська плата коштує орієнтовно чотири тисячі сімсот гривень. Станом на п'яте квітня це нова пропозиція, принаймні на Hotline. Це не так важливо, звісно, просто чим новіша материнка, тим більше шансів, що у драйверах або у біосі пофіксили можливі існуючі проблеми. Як і в попередньому випадку, як і має бути в оптимальній збірці, економимо на речах, які не надто суттєві, і навпаки не економимо на більш важливих нюансах. В контексті збірки і потреб користувача це пі сі Express п'ять нуль для супершвидкісних накопичувачів. Наша Prime B шістсот п'ятдесят M R не має цього інтерфейсу, а дорожча ем ка модель має.
Також ю ес бі. шість штук на задній панелі більш ніж достатньо для середньостатистичного користувача. ві ар ем точно достатній для молодших представників семитисячної серії і принаймні є радіатор. Серед інших варіантів даної цінової категорії можна розглянути ось цю модель від ASRock. Це на випадок, якщо вам потрібен Wi-Fi модуль і якщо ви не проти BIOS ASRock. Оперативна пам'ять. Corsair Vengeance п'ять двісті, знову ж таки, одна з найдоступніших і адекватних пропозицій. У цій збірці встановлено кіт на шістнадцять гігабайт, дві планки по вісім, так як відштовхувались від бюджету і потреб іншої людини. Але ми рекомендуємо обирати з перспективою два по шістнадцять. Нюанс ще актуальніший, якщо слота для пам'яті всього два. Але на тут і зараз шістнадцять гігабайт О З П, до того ж швидкісної, цілком вистачає. Серед пропозицій два по шістнадцять на п'яте квітня є такі цікаві варіанти. ес ес ді накопичувач Crucial P три Plus на один терабайт. Це диск з нашої минулої підбірки. Хороший варіант в контексті ціни до швидкодії. п'ять тисяч читання, три тисячі шістсот запис, адекватна ціна і виробник. Форм-фактор двадцять два вісімдесят. пі сі ай Express чотири нуль, що нам для материнки і потрібен. З альтернатив можете глянути Corsair ем пі шістсот Core X T один терабайт, дуже подібний диск, той же контролер і той самий тип пам'яті, який знайдете дешевше, на такому і зупиняйтесь. Конкретно в цій збірці на даний момент один ем два накопичувач, який розбитий на розділи. В ідеалі мати декілька, на одному тримати систему і програми, а на іншому ігри та медіафайл. Гарна новина полягає в тому, що материнки на ем п'ять мають два слоти під ем два накопичувач. А ці накопичувачі зазвичай мають таку саму ціну, як і ес ес ді, але значно швидші. Блок живлення Corsair C X шістсот п'ятдесят. Це блок бюджетно-середнього рівня з потужністю шістсот п'ятдесят ват, що нам якраз норм. Рекомендований блок живлення від самої Nvidia для всієї системи на базі сорок шістдесят Ti п'ятсот п'ятдесят ват. Маємо запас і не виходимо за рамки по фінансам. Цікаво також, що хоч блок від Corsair, відомого якісного виробника, його вартість майже така сама, як у значно менш надійних AERCOOL і GameMax. На офіційному сайті ціна сімдесят доларів, у нас плюс-мінус три тисячі сто п'ятдесят гривень. Адекватне цілком співвідношення вісімдесят плюс бронз, вісімдесят вісім відсотків ка ка де, вентилятор обертається лише під навантаження. Шкода, що не модульний, але це вже другорядні речі.
Корпус.
Тут багато чого залежить від особистих вподобань. Комусь потрібна тиша, комусь, щоб виглядав круто, щоб охолоджував добре. В нашому варіанті точно не перше. В AEROCOOL DRYFT представлено аж шість вентиляторів з ей ар джі бі, два сто сорок міліметрів і чотири сто двадцять. Ви точно будете чути їх, особливо влітку. Але якщо ви геймер і використовуєте наушники як власник цього П К, то це не проблема. Охолоджуватимеш Drift на рівні. Зазвичай в корпусах середнього рівня за замовчуванням два, максимум три вентилятори. До того ж тут повністю скляні панелі спереду і збоку. Інтерфейсна панель бідненька. Блок живлення встановлюється позаду корпуса і під кутом. Місця для кабель менеджменту більше ніж достатньо. Загалом весь процес збірки в цьому корпусі приємний. У нас досить великий досвід з корпусами AEROCOOL і збирати в них далеко не завжди так комфортно. Вентилятори під'єднані в хаб, що зручно. Сам хаб на клейкій стрічці. Корпус – це каркас, естетика та охолодження. Повторюю, все залежить від особистих вподобань людини. Серед традиційних альтернатив можна розглянути ось такі варіанти. Deepcool MACUBE сто десять. Він дешевший, компактніший, мікро ай ті екс форм-фактор материнки. Приємно виглядає. Модель також з нашого попереднього топу. І Montech Air дев'ятсот три. Він більший, з підтримкою і ей ті екс материнської плати. Три передвстановлених вентилятори, загальна якість збірки і класичний дизайн. Для кого це плюс. Тепер давайте проведемо декілька ігрових та синтетичних тестів.
Що ж, такі є результати тестів, а ось так виглядає фінальна збірка. А на цьому все. Якщо сподобалось відео, підпишіться на канал, поставте лайк і до зустрічі в наступних відео.